Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас відео буде про наше сільське господарство, про нашу роботу. Покажу, чим ми займаємося останнім часом. Так як, друзі, в четвер ми прибирали свинку на реалізацію, там валкували на м'ясо, сало, кісточки, супові набори, реалізували в роздріб. І виходить, що не вистачило даного нашого продукту на всі наші замовлення. Прийшлося в п'ятницю самого ранку ще прибирати одну свинку, щоб кожному, друзі, так сказати, виконати замовлення по продукції. Звичайно, робота така не із легких. За два дні прибрати, обвалкувати дві свинки, ну, я скажу, робота нелегка. Так як нам потрібно було в п'ятницю вилажувати відеоматеріал на наш YouTube канал, не став я вже знімати матеріал. Часу взагалі не вистачало, фізично також здоров'я вже не вистачало. Ну, сьогодні вже пробіжимося по загальних таких ситуаціях. Саме перше, друзі, що сьогодні потрібно нам зробити, як завжди, наводимо порядки в нас на господарстві, намелюємо зернову групу. І так як у нас вже розпочався новий місяць, друге грудня у нас на сьогоднішній день, і хочеться з вами поділитися ж цінами на живу вагу поросят в Кременчуцькому районові. Яка ж, друзі, ціна на живу вагу, яка ціна на малих поросят, тушки, полутушки, ну, певні зміни в нас таки відбулися. Так що відео, друзі, постараюся все вам поподробно розповісти. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду.
Так, ну що ж, друзі, в принципі, навели порядки вже в нас на господарстві, на підгодівочній партії поросят, попідтрусювали все соломкою. А зараз хочеться, друзі, обговорити таку тему на ціни на живу вагу малих поросят, тушки, полутушки в Кременчуцькому районові. Так як станом на друге грудня відбулися певні такі зміни, і зараз постараюся все вам поподробно розповісти. Так як, друзі, з отієї кліточки планував продати декілька поросяток, получається, виставив оголошення по районові, і вийшло так, що взагалі не було ніякого дзвіночка на рахунок малих поросят. Через певний час зателефонували до мене люди, хороші мої знайомі, попитали малих поросят. Звичайно, вони були в мене в наявності, продали ми п'ятьох поросяток з тієї кліточки. Ціну захмарно не ставили, поросята вагою дванадцять-чотирнадцять кілограмів я продавав по дві тисячі гривень. Так як порівняв, так сказати, загальні оголошення на рахунок продажі малих поросят, то скажу, що по районові люди продають десять, там одинадцять, дванадцять кілограмів поросята.
Дивлячись, які це поросята, які це оголошення, там ціна стартує від півтори тисячі гривень і до двох з половиною тисяч гривень. Це вагою поросят, вагою від десяти до дванадцяти кілограмів. Але також я бачив декілька оголошень, люди продавали поросят вагою двадцять п'ять тридцять кілограмів. Там ціну поставили три тисячі гривень. Взагалі скажу, що попит на малих поросят взагалі став. Ніхто ніде не хоче тримати відгодівочних поросят на утриманні. Ну, ситуація дуже така неприємна. Ну, відбулися, друзі, також певні зміни на живу вагу, точніше на їх ціну. Так як, друзі, на сьогоднішній день дізнавався, яка ціна на живу вагу в нашій місцевості, то так скажу, що приємні такі зміни відбулися. Минулого місяця у нас ціна за вагу сто двадцять - сто п'ятдесят кілограмів була п'ятдесят п'ять - п'ятдесят вісім гривень. На сьогоднішній день уже ціна кардинально змінилася. Станом на друге грудня за порося вагою сто двадцять - сто п'ятдесят кілограмів дають шістдесят - шістдесят два гривня. Дивлячись, друзі, яке це направлення свиней, чи м'ясного направлення, чи сального, то там можна ще декілька гривень і поторгуватися. Так як, так як, друзі, на живу вагу вже відбулися такі непогані певні зміни, думаю, що ближе до нового року там відбудуться набагато більші такі покращення. На рахунок свиноматок, на рахунок хрячків можу сказати, що ціна в нас не змінилася, ціна як стояла там в районі тридцяти п'яти - сорока гривень, так вона, друзі, і залишається. Все залежить від того, скільки опоросів було в даної свиноматки, чи перший, чи другий, чи третій. Дивлячись, який опорос, там буде ціна падати з кожним опоросом на декілька гривень. В принципі, друзі, відбулися певні зміни вже по цінам на живу вагу.
Так як вже.
Можу сказати, що ціни змінилися і на продаж тушок, полутушок, четвертин. Нещодавно ми, виходить, в четвер і в п'ятницю різали двох поросяток. Також продавали, там декілька замовлень було і тушками, полутушками, то скажу, що ціна вже стартує в нас від ста двадцяти гривень за четвертини. Це дуже вже такі непогані зміни, так як ціна нещодавно у нас була і по сто гривень, сто п'ять, сто десять, сто п'ятнадцять, це вже на сьогоднішній день сто двадцять. Думаю, що найближчим часом до нового року ціна буде десь сто тридцять п'ять - сто сорок. Це точно так, як в нашій місцевості бачу, оголошення різняться. Ну, якщо людині, друзі, дуже так кортить продати швидко свою продукцію, людина буде продавати по нижчій ціні. Той, хто вже прорахував свої затрати, той, хто хоче на цьому щось заробити, той вже буде продавати по своїй ціні. Так як, друзі, у мене також є певна клієнтура, люди довольні моєю продукцією через те, що ми даних поросяток годуємо не повністю на добавках Б М В Д і преміксах. Стартуємо ми даних поросяток до п'ятдесяти кілограмів і потім чисто годуємо зерновою групою, точніше дертю, через те, що Ну, у нас люди, можу сказати, взагалі категорично погано відносяться до годівлі преміксами Б М В Д. Ну, взагалі, якщо буду я годувати, це розпугаю, так сказати, всіх своїх клієнтів. Так, підняли трошки, поросятка вчепилися. Далі, друзі, доганяємо їх до певної ваги. Вага в нас в цій місцевості ходить, найкращий варіант, це до ста п'ятдесяти кілограмів. І заробити на цій вазі можна, друзі, і в принципі також люди задоволені, так як продукція не дуже багато коштує, і всі, друзі, задоволені. Ну що ж, друзі, маємо таку загальну ситуацію на рахунок ведення сільського господарства, точніше утримання поросят. Так як, друзі, певні зміни відбулися на рахунок цін живою вагою поросят, змінилися ціни на реалізацію тушок, полутушок, четвертин. Це вже є такі приємні, друзі, моменти. Але через те, що тримаємо також і свиноматок, є малі поросята на, так сказати, партії відгодівочні і, звичайно, декілька партій є на продаж. При тих цінах, які в нас на сьогоднішній день на малих поросят, друзі, скажу, що попит взагалі пропав. Люди повідмовлялися від утримання малих поросят на відгодівлю при тих цінах на зернову групу і при тій ціні на живу вагу люди відмовилися від ведення сільського господарства. Ми як працювали, будемо працювати, звичайно, в своєму темпі. Головне, друзі, не опускати руки. Певні зміни відбулися в хорошу сторону, значить, будемо радуватися цим моментам. Звичайно, будуть і хороші моменти, і погані моменти. Головне не опускати руки. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.